Доброго дня, сьогодні сьоме вересня двадцять другого року. І на черзі в нас сорт японської селекції Голд Фінгер. В перекладі «Золотий палець». Це у нас прищепа двадцять першого року. Прищепнутий на шахіні Ірана. Дві прищепи зроблено. Ось перша. І ось друга. Плюс в цьому році додані княжна і кишмиш рататуй. Ну, вони ще тут сигналки немає на них. Ні, здається, княжна є, зніму пізніше. Так, зараз праву сторону покажу прищепи. Ось такий вигляд має тут в переміжку з Ксенією. Ксенія добирає колір. Ось такий оригінальний вигляд Голдфінгера. Зараз покажу ліву сторону. Ліва сторона прищепи тут в основному повністю вона тут завантажена. Декілька гронок було вже покупцям зрізано. Хоча він ще свій основний колір не добрав. Ще вона ягодка трішки зеленкувата. Так як це золотий палець, тому чекаю, коли вже повністю набере свій яскравий жовтий окрас. Чому аж так пізно прищепнув цю форму? Ну, тому що захотілося якогось оригінального смаку, а тут мені люди кажуть, що смак, як пробували, нагадує солодкувату. Ну, солодкувату не знаю, однак карамель однозначно. Смак карамелі або смаженого цукру, смак оригінальний, такий не зустрічається. Можливо, якісь ще сорти є. Ну, ось такий смак Голдфінгера. Рекомендується для цього японського сорту, як і для решти, і для манікюр-фінгера, довга обрізка з запасом бруньок. Ну, тут у нас сильно не розкладеш. Ну, тут десь бруньок десять-дванадцять мінімум було. Все, що зав'язалося, все залишалося, тому що гронки на ньому не дуже великі, такі грам чотириста-шістсот максимум, тому і по дві можна залишати. Ну, тут, отут уже, здається, зрізана була, і тут було по дві. Він все витягне. Два дні тому замірював цукор двадцять брікс. А як це самий найсолодший сорт винограду в світі, занесений в книгу рекордів Гіннеса, і може добирати двадцять п'ять брікс. Так, що ще додати? Сила росту потужно рослий, лози такі потужні, тоненьких немає. Такий у нього оригінальний листок, такий різний, і трішки така припушеність. Ну, не, не для морозостійкого сорту, але однак зразу, як я бачу цей листок, зразу знаю, що це він, Голд Фінгер. Ні з чим не переплутаєш.
Як для колекції однозначно можна прищепнути. Для посадки, ну не знаю. То потрібно перевіряти його. Тому він прищепнутий для колекції за свій оригінальний смак. Так, ягідка в нього невелика. Зараз я зірвав уже попередньо. Ну, бачите, п'ять грам, ну максимум грам сім-вісім, мабуть. Більше не буде. Так, м'якіть яка. Ось така м'якіть. М'ясиста ягода. Одна кісточка, вона вже готова. Присмак карамелі відчувається, цукор вже зашкалює. Ну нічого, хай він ще повисить. Добира свій приємний жовтий колір. За свій смак, звичайно, що в колекції поки буде. Ну, тому, хто хоче спробувати щось оригінального смаку, рекомендую Голд Фінгер своїм карамельним присмаком. Ось так він у нас виглядає на сьоме вересня двадцять другого року. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Далі буде. Всім міцного здоров'я, до побачення.